Доброго раночку найкращим людям України і Всесвіту. двадцять третього квітня із семиріччям ми поспішаємо до прекрасної маленької іменинниці Буян Софійка із міста Остер. А вітає вас, маленька іменинниця, бабуся Оксана. І, звичайно ж, хоче сказати ось такі гарні теплі слова. Моя рідненька внученька, вітаю тебе із днем народження. Бажаю, щоб цей день був таким же сонячним і яскравим, як і ти. Бо ти джерело незрівнянного щастя для мене, і кожна хвилина, проведена з тобою, неповторна і наповнена теплом і радістю. Нехай твоє майбутнє буде насиченим та цікавим, як море-море пригод. Бажаю досягати усіх своїх мрій, рости і розвиватися у найкращому напрямку. А найголовніше ж, це ж, звичайно, наше мирне небо. Радій сьому життю, насолоджуйся дитинством і пам'ятай, що бабусенька Оксана дуже-дуже любить тебе. Ну і пісенька сьогодні звучить саме для тебе. З днем народження! Внученько рідна, моє любе сонечко, цвіт моїх мрій, свято надій, плетені косами, срібними росами, квіти твоєї весни. Плетені косами, срібними росами, квіти в барвінок твоєї весни. Внученько рідна, моє любе сонечко, мамина казка, татова ласка, під синім небом стиглі жита, це Україна твоя. Під синім небом стиглі жита, це Україна твоя золота. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос віночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос віночком лунає, сопілочка Пісеньку грає. Внученько рідна, моє любе сонечко, дні веселкові, сни кольорові, вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій ранок. Вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій сонячний ранок. Очі грайливо блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайливо блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає.